Привіт! Я зараз тобі покажу дещо цікаве. Набір, який ти собі ніколи не купиш. Зараз я покажу звичайний набір для монтажу МЦ-конекторів для фотовольтаїки. Це звичайний набір, де ми маємо таку зачищалку ізоляції. Так, трохи достану я. Ось продемонструю зараз, як вона працює. Це звичайний кабелоріз. Не? Ну і безпосередньо сам крімпер. Покажу, як він робить. Затискає МЦ-турочки. Тобто, щоб нам зробити, опресувати такий накінечник, ми робимо що? Такі штучки. Затискаємо. Потім беремо крімпер, закладаємо тут під розмір шестерочки. Так, видно? Кінцівочку цю вставляємо, затискаємо. І так само другу беремо. Мінусову. Так. Тобто отак от. Притримуємо. Якщо ми сильно стиснемо, то ми спортимо цю кінцівку і треба буде купувати нову. Тобто отак от вона затискає. Так? Тут трохи не дожати, але тому що це я показую на камеру, не дуже зручно. Тобто цей проводочок має трошки там бути глибше. І потім що ми беремо? Плюсову. Ой, не так. Плюсову. Зараз я ще покажу, що це за кінцівочки такі найдешевші. Ну і закручуємо ці. Тобто маємо отакий з'єднання таке маємо, так? А зараз я покажу набір, який ви точно собі не купите. Може, собі і купите, але своїм монтажникам ніколи не купите. Це такий наборчик. Зараз продемонструю поближче. Тобто тут ми маємо інструкція, два ключа для закручування, розкручування МС-4 конекторів. Це у нас кабелеріз. Тут у нас є зйомник ізоляції. Зараз одною рукою не дуже зручно, але спробую. Зйомник ізоляції під кілька різних діаметрів. М'якенько працює, от можна код його подивитися. Так. І маємо безпосередньо сам затискач. Зараз я поставлю цю матрицю і покажу у зібраному стані. І виглядає.